Всіх вітаю! З вами Надія Макаренко і наш книжковий огляд. Сьогодні я хочу поговорити з вами про книжку «Вальдшнепи» від Миколи Хвильового. Це художній твір від автора, і він розповідає про родину Картмазових, Кармазових, які перебувають влітку десь поблизу чи то річки, чи то моря, десь на півдні України, без чіткої географічної локації. До них приїжджає друг на ім'я Вовчик, і ось Вовчик дивиться на родину, на цю милу родину Ганни і Дмитра. А що це за родина? Ну, по-перше, давайте огорнемо час, в якому вони живуть. Це двадцяте століття, це між двадцятими та тридцятими роками, коли в країні формується радянська влада, затверджується. Дмитро десь при, при партії, Вовчик такий собі певною мірою інтелектуал, займається якоюсь розумовою діяльністю. Ганна, яка, як зазначається, родом з Полтавщини, має такі певні міщанські, міщанські характеристики, спокійна, домашня. При тому її чоловік Дмитро – це досить, як на мене, жорстока людина, яка має певні, певні розлади. Наприклад, в книгі говориться, що описується, що він мав, він воював і також мав, мав розправи над цивільними людьми, тобто він творив насильство, і в певній мірі це насильство досі живе в ньому, досі виходить, виходить в певних нервових станах, як, наприклад, там говориться про те, що в попередню зиму він навіть там бився головою об стіну, так? Тобто це вже не є сим...
симптомом якоїсь здорової людини, у якої все гаразд. Втім, його дружина настільки ідеальна, тиха, мила, спокійна, врівноважена, що це змушує його ненавидіти її. Тому що він такий негідник, а вона така мила. Вони не живуть щасливо. Ми не знаємо докорінно, що відчуває Ганна, проте ми бачимо, дивимося на те, як розважаються Вовчик і Дмитро. Розважаються вони за допомогою інших жінок. А саме, приїхавши сюди, вони, він, вони зустріли ще двох жінок, така собі Аглая та тьотя Клара, які позиціонують себе як родички, жінки з Московії, молоді жінки до тридцяти років. Але це абсолютна протилежність тій жінці, яка, яка є Ганна, так, яка представлена як домашня ем, жінка з принципами, з сімейними цінностями. Це жінки, які шукають пригод, які е, залюбки е, спілкуються з чоловіками, е, які дивляться крізь пальці на зради, які м, хочуть легкості життя. При тому, як ми бачимо в кінці твору, Аглая дає досить розгорнутий огляд на архетиповість Дмитра. Вона розкриває всю його сутність в його поколінні як одного з таких дуже типових особистостей свого часу. Це такий собі твір, який закінчується досить раптово, тобто ми не, не знаємо, чим, чим завершується шлюб Дмитра і Ганни. Можливо, після того, як так очевидно Дмитро зраджує Ганну, вона його кине, або він кине її, не, не маючи снаги більше терпіти її ідеальність. Але це літо і це приємні враження, люди розважаються, люди мають задоволення. Попри те, що часи досить складні, і вони розуміють, що літо, коли вони можуть виїхати за межі міста, десь до, ближче до природи, мати змогу їсти, їсти гарно. Як таким штрих-кодом говориться, коли Ганна запрошує його обідати, а він, а Дмитро каже, що я не хочу їсти знову там картоплю і котлети. При тому після того говориться про те, що інші такого не мають, так? Тобто вони в певній мірі зайняли певну ланку в суспільстві, в тому суворому суспільстві, де ти маєш бути частиною, частиною партії або ніхто. Ось, і, і ось, ось таке, такий опис, такий зріз ем, суча-, тодішнього сучасного для Миколи Хвильового суспільства показує нам, хто були ті люди, які були частиною партії, хто були ті люди, які були інтелектуали, але які не хотіли бути частиною, частиною партії, хто були ті жінки, які вели себе досить вільно, досить свободолюбиво. І ким вони були, ми не можемо розкрити, ми можемо мати певні здогадки з того, що описує Микола Хвильовий. Це ось такий твір, і про нього можна багато дискутувати. Чи подобався він мені, чи ні, можливо, як розріз саме того, як виглядало суспільство, так, цікаво. Але в цілому мені не сподобався той архетип чоловіка, цього негідника Дмитра, його ставлення, тобто ця людина мені, для мене вона була некрасивою, непозитивною, безумовно. Ось, тому я заохочую вас читати, читати твори Миколи Хвильового, складати власне враження щодо прочитаного, чи сподобався вам цей твір, чи не сподобався. Можливо, цей твір ви проходили в школі, Я не пам'ятаю, чи проходили ми його в школі, і не пам'ятаю, що би ми його читали. Ось тому нічого не можу сказати з цього приводу, але е, якщо це був ваш випадок і ви читали його е, нещодавно або в, під час навчання, будь ласка, поділіться своїми враженнями. Для мене це було би цікаво і цінно. Також закликаю вас підписуватись на канал, тиснути на вподобайку і залишати свій коментар. Кожен ваш коментар мені дає снаги робити, продовжувати ці книжкові огляди для вас. Я бажаю вам гарних книжок, продовжуйте читати і до наступного відео.